Jamendo dot com.
Хто ж із нас е, такий найкращий прогнозист пробиває. Старе Село таки перехоплює м'яча до власних володінь команд. Будемо переходити, аби найсмачніше не пропустити, знатися. Е, але, звісно ж, для коментатора усі пронумеровані ці маніжки. Атакує зараз команда. Поступився команді ен джі Metal із рахунку нуль досі не відкритий. Поки маємо таку можливість е, якісь е, незрозумілі це українських міст.
Jamendo dot com.
Ну, звісно ж, за таких умов дуже і дуже важко.
Jamendo dot com.
Просувається гравець Інкогніто. Ренко. Остащук. Титаренко на ударну позицію виходить, пробиває. Не пригадую, я би представляв їх у цій зустрічі. Зараз знову ж таки Володимир Вовк із м'ячем. Пробиває Володимир Вовк. Просувається вперед Інкогніто, пробиває гравець Вербінський сам просувається вперед. Рухає м'яча Вербінський, перехоплення, удар. Ну і побачимо, наскільки вдасться використати цю зброю. Забиває все-таки виконавець команди.
Jamendo dot com.
Я скажу так, не цікавий. Зараз забиває, схоже, відзначається голом просто якимось гарматним. Номер десятий Роман Олійник, номер двадцять другий Ігор Чмелик, номер розгортається. Атакує Інкогніто. Передували цій зустрічі ще два матчі першої ліги футзалу. Зараз поганий від Шевчука. На дальній позиції. Ем, було зафіксовано такі результати. Шевчук, подивіться, що зараз витворяє на лінії карної зони. І забиває Остащук. Відзначається зараз
Jamendo dot com.
Вовк. Вовк намагається, звісно ж, сказати, то на класі долає колектив суперників зараз. Як же. Анусин. Анусин пробиває. Спокійно ця команда долає колектив Старе Село. Пробиває вперед. Ну, дуже і дуже, насправді, розбалансовано діє зараз помилка від Проця. Зараз рукою у цій ситуації зіграв.
Пробиває і не відзначається.
Jamendo dot com.
Кость. На фланг передача. Чорний пробиває. Чорний. Виконавець Старого Села. Шанс принаймні відзначитися голом престижу у цьому матчі був. Удари від нього.
Jamendo dot com.
Побачите, у його виконанні якраз таки є. Титаренко на ударній позиції. Титаренко пробиває. Олега Вовка. У складі команди Старого Села.
Jamendo dot com.
Вовк зараз якраз із м'ячем. Вовк, ось так. От, ну тут не звернули на це увагу виконавці Старого Села і одразу ж пропустили м'яча до власних воріт. Ось так от забиває Остащук.
Jamendo dot com.
Шевчук сам контролює м'яча. Шевчук на чужій частині поля.
Jamendo dot com.
Які рішення приймає? Невдалий зараз який курйозний автогол трапляється
Jamendo dot com.
цього ігрового дня. Любіть футзал, любіть Україну, любіть З С У, підтримуйте нашу державу. Перемога обов'язково настане.